Так, засіб для видалення жирів SunClean. Засіб для видалення, значить, розчиняє жир і видаляє пригорілі забруднення, не залишає подряпин, екологічно безпечний засіб, без фосфатів і абразивів. Green House. Ось такий от засіб з тригером. Так, ефективно видаляє. Угу. Так, призначено для чищення газових плит, сковорідок, листів, інших виробів з чавуну і нержавіючої сталі, а також емальованих, керамічних, фарфорових, фаянсових виробів побутового призначення. Ефективний для видалення бруду, що в'ївся, не містить абразиву, не пошкоджує поверхню. Санклін.